Сьогодні у випуску «Бути чи не бути святкуванню Дня міста». Green Challenge триває. До акції долучились діти з волейбольного клубу «Карпатська рись». До Стрия завітала Віа Ватра. Бути чи не бути, стрияни підтримують. Блогерка Галина Кравцова, більш відома у Фейсбуці як «Стрийські рогалики», виступає за проведення Дня міста. А відтак на своїй сторінці опублікувала відповідне опитування. Під постом сотні коментарів, переважно обурливих. Проголосували понад чотириста осіб. За висловилися вісімдесят сім відсотків, проти – лише тринадцять відсотків.
Треба проводити, тому що, по-перше, треба показати місту тих людей, які є в Стрию, тих талановитих людей. Тому що їх є дуже багато в Стрию. Це і діти, це і старше покоління, це і музичні гурти, це і наші танцюристи прекрасні, які в Парижі беруть перші місця. Тобто дуже велика кількість стриян, таких, про яких треба говорити, яких треба показувати. Ми їх не бачимо. Ми, ми десь там трошки в новинах, десь там трошки в Фейсбуці вони проскакують.
Активістка все ж наполягає, що на часі. Відмазки Україні війна лише відмазки. Вважає, не варто проводити гучних гулянок без алкоголю. Водночас пропонує частину виручених від торгівлі коштів під час святкувань передати на благодійність чи на облаштування спеціального майданчика для діток-інвалідів. Можна було б почати з урочистої ходи військових під вдячні оплески містян, влаштувати спортивні турніри імені наших героїв, дітям різноманітні конкурси й забави, запросити театр тіней, підліткам подарувати вогняне чи лазерне шоу, квести і показові виступи вуличних спортсменів. Дорослим мистецькі перформанси. Чому б не відновити чарівну стриянку? Одним словом, у пості розписала готову програму. Варто було б стрийській владі на цей допис звернути увагу. Врешті-решт, організувати День міста, на який стрияни заслуговують.
Звичайно, що війна. Звичайно, зрозуміло, що якісь такі е, гучні пиятики влаштовувати з феєрверками не варто. Це, це всім зрозуміло. Але ж е, якісь е, івенти, якісь е, міні-заходи можна провести е, для того, щоб навіть е, якось збадьорити людей в цей час, якось додати якоїсь снаги, тому що всім зараз важко і якась розрада все ж таки потрібна. Це все можна організувати дуже просто, в принципі, якщо захотіти.
Перейняли естафету від Happy Women Space. Волейболісти з Карпатської рисі доєдналися до Green Challenge разом зі своїми наставниками Романом Кошелем і Миколою Столярським. Спортсмени посадили магнолії біля десятої школи. В цьому закладі навчається більшість юних атлетів з клубу. Тож тепер сад їхньої альма-матер прикрашатимуть три кобуси. Білі великі квіти з'являться на деревах орієнтовно за десять років. Зацвітуть, якщо саджанці не поцуплять.
Завжди приємно і корисно Чому на закритій території? Ну, все-таки боїмося, є прецеденти в нашому місті, що чи ламають дерева, чи їх просто викрадають. Тому ми на закритій території посадили три магнолії. Думаємо, що вони будуть рости і милувати око наших стриян.
Волейболісти передали ініціативу аж п'ятьом особам.
Передаємо естафету шановним спортсменам. Це Юрій Юліанович Кулик, це Руслан Володимирович Каліцун, це пан Андрій Стасів, Андрій Паврозник та Степан Козак. Тобто це люди, які соціально активні в нашому місті.
До речі, на пропозицію волейболістів уже відгукнувся Степан Козак. Садитиме дерево завтра у центрі біля будителів. Поки одні саджають, інші викопують. Біля пам'ятника Богдану Хмельницькому днями посадили п'ять гібіскусів у рамках акції громадської організації «Молодь Стрийщини» з озеленення міста. Та не встигли рослини прийнятися, як невідомі за ніч їх викорчували. Вранці ініціатор проекту Михайло Шмігельський помітив, що замість саджанців пусті ямки. Довго місце не пустувало, замість поклали у землю форзицію – невеличкі дерева, які цвітуть жовтими квітами. До речі, їх у пана Михайла є близько ста.
Посадили п'ять гібіскусів, Андріан Судловський і дівчата, е, і це їх знищили, але ми на місці цих гібіскусів посадили форзицію. Е, тепер нам пишуть е, пані, та кажуть, ми готові, ну, ще, ще принести гібіскусів та подарувати місту і посадити там, там далі.
Реєстрація осіб для участі в З Н О завершена. Участь в зовнішньому незалежному оцінюванні візьмуть триста сорок п'ять стрийських одинадцятикласників. До слова, шістнадцятого та двадцять третього березня майбутні абітурієнти проходили пробне тестування. У нашому місті тести писали понад півтори тисячі учнів зі Стрия та околиць. Нагадаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться двадцять першого травня з математики. Того ж місяця випускники шкіл складатимуть іспити з української мови та літератури, фізики й іноземних мов. З Н О з інших предметів пройде у період з четвертого по тринадцяте червня. Ватра в Стрию. Вчора в районному народному домі відбувся вечір пам'яті українського композитора, виконавця, народного артиста України Ігоря Білозіра. Свою пісенну творчість гостям мистецького дійства дарував вокально-інструментальний ансамбль «Ватра». Зі сцени пролунали всіма відомі композиції, в тому числі легендарного співака, якому двадцять четвертого березня мало б виповнитись шістдесят чотири роки.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито, женці.
Нагадаю, Ігор Білозір народився у містечку Радехів, що на Львівщині. Був керівником третього складу «Ватри» більш як двадцять років. Його творчість здобула визнання у багатьох країнах світу. Автор естрадних пісень, камерно-інструментальних композицій, творів для оркестру, музики для театральних вистав. Серед них такі пісні «Пшеничне перевесло», «Мамина світлиця», «Весільний марш», «Ніби вчора», «Коханий», «Голубий сніг» та інші.
І пісня звучить дотепер. Тож оплески авторам. Ігор Білозір нас бачить, він нас чує з небес, бо, як кажуть у нас в Україні і взагалі в світі, поки живуть пісні, доти живуть їхні автори.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду протягом дня. Вночі можливий сніг. Температура повітря вночі мінус один. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс п'ять.